Про погодження створення ландшафтного заказника місцевого значення Холодовщина і Клишківський. Які будуть трактування з цього питання?
Я думаю, це я висловлю думку депутатів. Все ж таки вивчити це питання дуже ретельно, щоб, не дай Бог, ми бачили репортаж е, з села Клишки, родина, яка е, займається якраз скотарством, у них вісім корів. Щоб, не дай Бог, не попали під ці е, землі пасовища. Тому спочатку давайте його вивчимо, а потім будемо голосувати.
Ну, я знімаю теж з цього з розгляду це питання. Нема заперечень, потім вивчимо, потім винесемо ще раз.
Так Холодовщину можна прийняти.
Приймається, ні, знімається повністю. Одне і друге. Про інвентаризацію земель комунальної власності на комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. За основу прийнято, доповнень, зауважень нема?
На комісії розглядали, були зачитані з голосу доповнення до рішення, де ми допо- доповнюємо шість пунктів. Це е, просимо е, ще доключити до рішення е, шість земельних ділянок для розроблення технічної документації, щоб е, фізична особа-підприємець мог е, заключити договір сервітуту і е, про- продовжити договір про світлопостачання з Світлоенерго.
Нема заперечення? Да.
Микола Петрович, вчора на комісії ми також розглядали питання і земельні. От зараз йде мова про інвентаризацію, і хотілося б, ми вчора, коли говорили про оренду землі не тільки під сервітути, то ми наполягали на тому, щоб в рішенні було доповнено пунктом за умови заключення договорів, тому що в договорі земельному ми не можемо оренди землі додати цей пункт, що там за умови заключення договорів з комунальними службами по прибиранню і так далі.
Нема заперечення з, до, з добавленням?
Але додати пунктом і покласти контроль за тим, хто буде укладати ці договори.
Ні, за тим не можна, але, але до, доповнити, зобов'язати укласти відповідні договори. Нема заперечення?
Наступне рішення про надання дозволів на укладання договорів, встановлених особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок. На комісіях було розглянуто. Давайте голосуємо за основу. Зауваження, доповнення, пропозиції.
Перша пропозиція всім е, сервітуаріям, які є в, в рішенні, е, Дату продовжити лише на один рік. Ми так на комісіях вирішили, що термін дії буде договору один рік. Це для того, щоб фізичні особи-підприємці устаткували свою територію при встановленні сміття, урн для сміття та благоустрій територій для належного чинного законодавства. Потім а, було питання по пункту один та один один. Матеріали у мене зараз є з собою, якщо є питання. І було доповнення до пункту сьомого, де допис, доповнити, що термін договору про укладання договору про укладання вивізу сміття на термін дії договору сервітуту з установкою сміття, ну, урн для сміття.
Нема заперечення з цим доповненням? В цілому. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому?
У мене є доповнення. Шановні колеги, я, звичайно, повністю підтримую підприємницьку діяльність, але мене зовсім не влаштовує формулювання, яке нам постійно дають, ну, наприклад, по пункту один один. Для підприємницької діяльності в районі будинку номер вісімнадцять по вулиці Свободи міста Шостка. В районі будинку номер вісімнадцять по вулиці Свободи. Де конкретно, за яке я особисто як депутат повинен зараз голосувати, за який кіоск, павільйон. Він знаходиться на п'ять метрів від цього будинку, за двадцять п'ять, за тридцять, справа, зліва. Я нічого цього не бачу. І це так постійно. Формулювання в районі будинку такого-то – це питання дуже розмито. Я вважаю, що це офіційний документ і юридично він, мабуть, буде нікчемний.
Можна відповісти?
Можна.
А, дивіться, пункт один один написано а, по вулиці, в районі будинку вісімнадцять, по вулиці Свободи, в місті Шостка Сумської області, згідно викопіювання. Всі документи знаходяться у відділі містобудування та архітектури, з якими ви можете ознайомитись.
Вчора нам їх не надали, коли ми просили на комісію.
А вони, я ж вам кажу, що зараз вони у мене на сесії. Я спочатку вам сказала, що були проблеми по цьому питанню. Я їх принесла на сесію і можу вам надати для ознайомлення.
Не депутати повинні у вас знайомитися, а ви повинні депутатів так розказувати, так показувати, щоб вони всі знали. І ні в кого сумніву не було, да.
Шановні депутати, шановний Микола Петрович, шановний Геннадій Васильович, якщо він є, я, да, добрий день. Я дуже прошу на найближчу комісію до сесії надайте нам акти перевірки інспекторами вибіркових любих об'єктів на чистоту, вивіз сміття і про якусь роботу інспекторів в місті Шостка. Будь ласка, на ваше, на ваш погляд, і об'єкти хай будуть ті, які ви забажаєте, не ми, не проблемні. Якусь роботу покажіть, будь ласка, добре? Дякую.
І ще зауваження.
Микола Петрович, ну, коли ми кажемо про інвентаризацію там і Про об'єкти, які знаходяться в нашому місті. На сьогоднішній день є така проблема, поки ознайомлюються, я озвучу, бікборди в нашому місті. Ми вже говорили про це, я хотів би повторити. Ну, сьогодні це виглядає в місті жахливо. В нас є рішення сесії, де власники бікбордів повинні надавати на безкоштовній основі місту. Бікборди стоять в жахливому стані. У нас є рішення сесії, де власники бікбордів зобов'язані надавати на термін, прописаний в рішенні, на безкоштовній основі місту ці бікборди для розміщення соціальної реклами. Ну давайте ми виділимо кошти, тим паче, що в програмі «Правопорядок» виділені кошти на будь, ну, там, на деякі заходи. То я думаю, що до цих заходів можна включити е, сьогодні шанувати наших захисників, мешканців нашого міста, які сьогодні знаходяться на фронті. У нас є світлини з ними, і вивісити, і щоб все місто знало в лице наших героїв, а не дивилося на ржаві ці щити. Дякую.
Дякую, да. Хто ще?
Доброго дня. Там в цьому рішенні зверталися підприємці, е, які свою діяльність розташовані на, на вулиці, на, е, близько з проїжджою частиною. Це літні майданчики. Тому ми з депутатами казали, що це дуже небезпечно, і якщо можливо, то узгодити нормативи з пат- Національною патрульною поліцією, що е, це безпечно чи небезпечно, як це буде виглядати, бо потім буде відповідальність на депутатів та міський голова, якщо в разі щось станеться, бо по Свободі дуже на великій швидкості літають автомобілі.
Добре, дякую.
І за цим треба дивитись.
Добре, дякую, дякую.
Дякую.
Будемо друге узгоджувати.
Я по поводу об'єктів. Хотів би звернути вашу увагу на наші дитячі майданчики. От у кого тут є маленькі діти або внуки, вони вам зараз скажуть. Значить, перше, то, що вони не покрашені, це раз. Даже взяти нашу в центрі Рошен, там вже деякі стойки погнили. Деякі оці, е, як вони там називають?
Ні, ми зараз, тут же не така, ми зараз майданчики не розглядаємо.
Ну це ж об'єкт культурної.
Ні, так це там буде у нас різному, потім ми надамо. Хто за те, щоб прийняти в цілому всіми доповнення зауваженнями, які прозвучали в залі, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.